Привіт! У минулих відео ми навчилися будувати параметричний стабілізатор та збільшувати струм, який він може віддавати у навантаження, підключаючи навантаження до виходу параметричного стабілізатора через емітерний повторювач на біполярному транзисторі. І я сподіваюся, ви вже знаєте, що напруга стабілізації визначається напругою пробою стабілітрона. Тому для різних напруг стабілізації необхідно вибирати різні стабілітрони з різними напругами пробою. А що робити, якщо на ту напругу стабілізації, яка вам потрібна, немає стабілітрона? Або що робити, якщо стабілітрон є, але конкретно у вашому магазині він не продається? В такому випадку для одержання необхідної напруги стабілізації можна послідовно вмикати кілька стабілітронів. І в такому випадку, якщо оця от зворотня напруга зміщення цих двох стабілітронів у входа, якщо у входа буде більше, ніж напруга пробою першого діода плюс напруга пробою другого стабілітрона, обидва стабілітрони проб'ються, через них потече струм, і на першому стабілітроні буде виділятися його напруга стабілізації для такого струму, який протікає в колі, а на другому стабілітроні буде виділятися напруга у стабілізації 2 для того струму, який протікає в колі. Тобто ще раз, якщо відомий струм ІСТ, який протікає через обидва зворотно зміщених і пробитих стабілітрони, то по вольтамперним характеристикам цих стабілітронів можна знайти напруги на них. По зворотнім гілкам вольтамперних характеристик цих стабілітронів можна знайти зворотні напруги на стабілітронах, якщо відомий зворотній струм, який через них протікає. І щоб ці обидва стабілітрони пробилися, необхідно на вхід подати напругу, яка буде більша суми напруг пробою першого стабілітрона і другого стабілітрона. Ну, якщо у нас тут кілька стабілітронів, то треба взяти і просумувати напруги пробою кожного стабілітрона, і ця сума дасть нам мінімальну вхідну напругу, яку необхідно подавати на вхід, щоб на виході була оця от стабільна напруга, яку ми хочемо одержати. От. Наприклад, якщо у нас є стабілітрон на напругу стабілізації 4,75 вольт, і у нас є стабілітрон на напругу стабілізації 3 вольта, то ми можемо одержати схему, яка буде на виході видавати стабільну напругу 7,75 вольт. Якщо включимо два цих стабілітрона в зворотньому зміщенні послідовно таким от чином. І як вони обидва проб'ються, на одному стабілітроні буде виділятися 4,75 вольт, на іншому буде 3 вольта виділятися. І в сумі вони дадуть оці 7,75 вольт. І таким чином можна, маючи різні стабілітрони, підбирати різну напругу стабілізації. Вот. І розрахунок цієї схеми майже не відрізняється від розрахунку параметричного стабілізатора, який ми розглядали. Ну, нагадаю, у нас є баластний резистор, у нас є два послідовно з'єднаних і зворотньо зміщених стабілітрона. У нас є резистор навантаження, в який втікає струм навантаження. Струм баластного резистора дорівнює сумі струма навантаження і струма стабілізації. Напруга на резисторі навантаження дорівнює сумі падінь напруг на зворотно зміщених і пробитих стабілітронах. От. У виходу дорівнює У навантаження, дорівнює УСТ1 плюс УСТ2. Можна записати другий закон Кірхгофа, що У входу дорівнює УР бази плюс У навантаження. Далі ми У навантаження розписуємо як УСТ1 плюс УСТ2, а УР бази розписуємо як струм через РБ, а УРБ розписуємо як добуток струму через баластний резистор на опір баластного резистора, і струм баластного резистора розписуємо як суму струма через стабілітрони плюс струм, який втікає в навантаження. Із цієї формули ми знаходимо R баластне. Я нагадаю, що ми не повинні так розрахувати опір баластного резистора, щоб при мінімальній напрузі на вході і при максимальному струму, який втікає в навантаження, через діоди повинен протікати мінімальний струм, при якому буде відбуватися їхній пробій. І на діодах повинна виділятися мінімальна зворотня напруга, при якій ці діоди пробиваються. Якщо у нас от використовується два діода, два стабілітрона ВД1 і ВД2, то я от намалював зворотню гілку для стабілітрона ВД1, зворотню гілку для стабілітрона ВД2. Я тут припустив, що у них і стабілізації мін один і той же, але різні напруги стабілізації. Бачите, коли у нас на першому стабілітроні зворотня напруга буде у стабілізації мін, він проб'ється і через нього буде протікати і стабілізації мін. Якщо на другому стабілітроні буде така напруга, він проб'ється і через нього буде протікати цей мінімальний струм стабілізації.
От так. Тобто ця формула, вона справедлива за припущення, що при зворотніх напругах UST1 min та UST2 min через діоди протікає оцей струм стабілізації. Ну а якщо при різних зворотніх напругах різні мінімальні струми протікають, то ми сюди підставляємо більший з цих струмів і дивимося, які будуть напруги на стабілітронах при такому зворотньому струмові, і підставляємо сюди ці напруги. Ну, зв'язок між зворотньою напругою і зворотнім струмом стабілітрона ми знаходимо з його зворотньої гілки вольтамперної характеристики, яка є в документації. Таким чином ми ж можемо і не два стабілітрона включати, а більше стабілітронів, там 3-4, скільки нам буде необхідно. Ну і всі інші розрахунки, розрахунок дельта У входа, розрахунок максимальної напруги на вході і так далі. Все це проводиться по тій же методиці, яку ми вже вивчили, просто з урахуванням того, що напруга на виході вже буде дорівнювати сумі напруг на стабілітронах. От і все. І таким чином ви можете підібрати будь-яку напругу стабілізації, яка вам потрібна.